Казкар, Лате, конкурс. Не встигла студія Сомнія закінчити свій перший конкурс, як уже розпочався наступний, і я не можу пройти повз нього, тому що суть його в тому, що треба зробити якусь свою іншопланетну істоту. Хоч часове обмеження даного конкурсу майже 3 місяці, але основною перевагою буде, певно, що саме швидкість виконання, тому що не потрібно, щоб ваша істота була схожа на якісь уже існуючі персонажі ігор, коміксів, фільмів, ну і, певно, що робіт інших конкурсантів, тому треба поспішати. Також добре, що можна робити більше, ніж одну роботу, що підвищує ваші шанси на перемогу. І цікаво, що буде, якщо сподобаються дві роботи одного конкурсанта. А зараз вигадати щось оригінальне доволі складно, тому що, здається, вже все придумано до нас. Тому спробуємо перейти до розробки цього персонажа. Отже, зазвичай історію для своїх персонажів я вигадую вже постфактум, коли маю якусь картинку перед обличчям, але не сьогодні. Не сьогодні. Зараз саме історія допоможе мені зрозуміти, як саме має виглядати іншопланетянин. І як невеличку підказку нам залишили оце. В профілі Інстаграму також є декілька історій персонажів Всесвіту 0, це від авторів Somnia Studio. Але на них, мабуть, дуже орієнтуватися не буду, хіба що якось там по расам, іменам, але тут теж не думаю. Також я колись бачив відео, в якому розказувалось, як саме бажано робити дизайни персонажів і вигаданих істот, і там я його більше не знайшов, але основними такими тейками важливими, я не знаю це слово, боже, я забув українську, було те, що треба гіперболізувати якісь відмінні риси і, можливо, поєднувати декілька істот в одну, і таким чином вийде щось плюс-мінус оригінальне. Ще зазвичай нам показують дуже різні планети, які можуть бути в космосі, там пустельні, замерзлі вже планети, океанічні цілком, повністю з джунглів, дуже схожі на Землю. Ну і, я думаю, невичерпний перечень такий. І, напевно, щось з того, що я вже назвав, я й оберу.
І приступлю до написання історії і буду вам її зачитувати. Отже, історія трішечки вам зараз розкажу, яка вийшла, і потім, коли буду вже малювати цілком персонажа, буду зачитувати її продовження. А зараз основний такий абзац, в якому розповідається, ну, власне, про персонажа і те, як він має виглядати. Ур'Ба – гордий представник раси Кенцел. Народився він на колонізованому супутнику Суперземлі, де його родина займалась видобутком корисних копалин. За допомогою кібермодифікацій представники Кенцел могли перебувати на поверхні замерзлого супутника майже весь час, не боячись регулярних хуртовин і дихати місцевим повітрям. Ур'Ба був сотого покоління, що проживало на цьому місці, і його зовнішній вид уже був пристосований до вічного білого оточення. Проте хутро все ще не могло стримувати потужні пориви вітру, тому без імпланту, що підтримує постійну температуру тіла, не обійшлося, як і без маски. Отак, і зараз я покажу, яких я тваринок, скажімо так, хочу взяти за якусь основу, якісь їхні речі взяти. Подивимось, подивимось. Першим, хто мені прийшов в голову, була снігова мавпочка, така без носа, красива, гарна, дуже цікава, миленька. А потім сніжний барс. Так як він гордий, у нього повинен бути такий погляд, такий прям гордовитий. Вот. І далі я вирішив уже піти по вимершим істотам, взяв, я не пам'ятаю, як його звати, але потужні такі руки, дуже цікаво, і якраз там потім по історії воно знадобиться. Ну, це не зовсім руки, але ви зрозуміли. Також взяв, можливо, велетенського гігантського лінивця, бо просто цікава істота, мені завжди подобались гігантські лінивці, і також ще отаку істотку з пермського періоду, але назву я її не пам'ятаю, мені сподобалося, як її мордочка виглядає з такими маленькими іклами. Можливо, теж щось з цього візьму собі. І, власне, переходимо до малювання та читання історії далі. Зростав Ур'Ба під пильною опікою бабусі, що регулярно розказувала, що народження його буде передбачено задовго до колонізації Каупунгіст. Проте, коли йому виповнилося 13 років, почалися проблеми. Постачання продовольства припинилося. Зник зв'язок навіть з планетою, навколо якої вони проживали. Таке трапилося вперше за довгі тисячоліття. Кораблі з місцевою верхівкою влади намагалися втекти з планети, проте невідома сила знищила їх один за одним на орбіті, від чого почалися ще й опади з уламків. Підземні гідропонічні станції не змогли протриматися й 4 років.
оскільки з'явилися мародери в технологічних костюмах, що привласнювали собі ресурси, яких і так ставало обмаль. Урба ж ріс в навколишньому хаосі, спираючись на авторитет своєї родини, яка не полишала надії на мирне врегулювання обставин. Згодом його батька обрали лідером поселення, але мародерів стало надто багато. В чергову хуртовину стався напад, в якому Урба було взято в полон, а його сім'ю вбито. Білих кенселів з радістю забирали до себе через їх природне маскування, маючи за мету промити мізки та взяти у свої лави. Нашому ж герою ще й пощастило з фізичними показниками, через що його перепродали на гладіаторські бої, що мародери організували на одній з колишніх баз по видобуванню природного газу. Кенсели в цих печерах, заповнених газом, могли проживати без своїх імплантів для дихання. Підкорятися мародерам Урба не збирався, тому регулярно отримував побої, але одного разу йому вдалося розплавити маску, підвівши наглядача до витоку газу, що загорівся, який намагалися ліквідувати. Всередині він побачив потворну істоту, що складалася з безлічі складок наподобі мозку. Невдовзі його затримали за вбивство, але своїм він встиг повідомити про це і що вони мають робити. Як вирок йому було винесено страту шляхом обезголовлення, на яку з'їхалися майже вся нова мародерська верхівка. Поки всі були зайняті представленням, кенсели змогли здолати нечисленних охоронців і відійти з бази. Згодом вони споглядали, як уся база здіймається в повітря, супроводжуючи все яскравою подобою полум'яного гриба. Єдиним, хто вийшов з того полум'я, був Урба. Але він втратив хутро та голосові зв'язки. Його вдалося врятувати та з'ясувати, що він підняв температуру свого тіла за допомогою імпланту, спричинивши займання газу. На повноцінне лікування на Каупунгіст годі було й очікувати. Тому кенсели розбили залишки мародерів, що почали гристися між собою за володарювання, та знову об'єднали свій народ. Отримавши ворожі кораблі у своє розпорядження, Урба разом з іншими відправилися до інших планет на пошуки висококваліфікованого медика, з чим не виникло багато проблем, і новий імплант для голосу та хутро було повернено. Проте шляхом з'ясувалося, що більшість систем їх імперії було втрачено дуже давно, а ті, що залишилися, більше не об'єднані. Тепер він був фігурально обраний як німий імператор, що поверне свій голос у всесвіт. Верс Теделі Кінг.